Відео для тих, хто шукає собі заміну штатки, не за всі гроші світу. Від компанії Voice, це український бренд, вироблено, звичайно, в Китаї, але дизайн і задумка в Україні. Це у нас Voice E62C, моделька 70 Вт номінала, 140 максимал, 91 дБ чутливість і трьохомний опір. Ось такі прикольні мідбаси ставляться в двері з такою кулею, поліпропіленовий дифузор, резиновий підвіс, дуже класно вони басять, грають дуже низько, дуже прикольно. Ось такі у нас пищалочки для високих частот, подивіться на цю якість, дуже класно виконані. Клеми для підключення, все у нас тут присутнє. Є кросовера ось такі незвичайні на проводах, все підключається, все по роз'ємах є. Це у нас на фронт, також сітки є захищені для захисту динаміків також. І ось такі є коаксіали, двохполосні, теж 3 Ома, E62X, 1950 гривень ціна коаксіалів, теж ідуть сітками, а компоненти 2800. Це у нас в задні двері підійдуть або в задню полочку, це у нас передні двері на фронт. Тобто досить класне рішення для тих, у кого саме 16 розмір. Якщо у вас ззаді полка під овали, ось, будь ласка, ось такі топові овали можете придбати, теж трьохомні, є 693 X, 90 номінала, 180 максимальної потужності. Підходять як від магнітоли, так і від підсилювача. Теж у нас резиновий підвіс, поліпропілен дифузор, трьохполосна система, ось така гарна пищалочка. Дуже чисто вони грають, дуже класний насичений бас, великі магніти. Ціна 2800 за пару овалів. Також сітки є в комплекті.